Сьогодні проїжджав по місту і бачив величезні черги біля Ощадбанку, біля Приватбанку, біля Нової почти. Вгадайте з трьох раз, за чим ця черга? Так, це за тою допомогою, яку ви подавали заявку, а іменно від ООН. І саме ту допомогу, яку ви писали мені в коментарях, що це брехня, її ніхто нікому не видає. Вітаю! Значить, як ви зрозуміли, сьогодні розмова піде про те, як отримати Є-допомогу через приват24 онлайн за 5 хвилин. Якщо ролик буде вам корисний, прохання підписатися на мій канал. Під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. Ну тепер вперед. В багатьох з вас уже прийшов чи буде ще приходить переказ через Western Union від Міжнародної продовольчої програми оон. Це те, що ви подавали в заявці в Є-допомозі. Минулому року я розповів, майже 277 тисяч заявки оон прийняли, і ось декілька днів їх вже почали приходити переводи. Перевод приходить іменно цей від оон виключно в смс-повідомленні. Не на Укрпочту, не на IBAN, а іменно переказом. Вам приходить смс, і в тому смс, як ви бачите, зазначено номер переказу, сума переказу і країна, з якої ця допомога прийшла. Ну, в даному випадку в мене Італія. Не знаю, як у вас. Ось я показую на прикладу Італії. І коли ця смс-ка прийшла, вам, щоб не йти в банк, я покажу це, як робити через приват24. Щоб вас потихеньку витягнути той совок, і ви вже могли по-людськи отримувати Є-допомогу або інші якісь соціальні виплати, не виходячи з дому. Для цього ми переходимо в приват24. Зайшли в приват24. Далі наводимо на перекази, потім ведемо сюди і ось міжнародні. Натискаємо міжнародні. І так як у нас прийшло від Western Union, бачите, тут є ці платіжні системи. Якщо нам в SMS прийшло Western Union, то натискаємо ми Western Union. І далі відкриваємо наш SMS, наше SMS, що нам прийшло, і вводимо номер переказу. Десятизначне число. Далі вводимо суму, яка нам прийшла. Нам тут вона прийшла, ну кому як, да? Я не знаю, кому як приходила, але в мене в тітки прийшла сума 2220. Вводимо цю суму.
Вибачте, що перериваю. Дивіться, тут треба заповнювати все чітко, як я показую. Якщо ви не впевнені, що ви щось неправильно зробите, то є велика вірогідність, що ви цю допомогу не отримаєте через приват24, тому що ви зробили помилку. І так багато зробили помилок, коли заповнювали заявку в Є-допомозі, і до сих пір нема виходу, як виправити вашу заявку. А якщо ви в Приватбанку тут зробите якусь помилку, то вже вам ніхто не зможе виправити, ви просто втратите свої гроші. І тому я пропоную, якщо хтось не впевнений в цьому, я можу це зробити. Це буде не безкоштовно, але і не дуже багато. Це буде стоїти 50 гривень. І я вам за 5 хвилин в телефонному режимі розповім, куди натискати, і ви протягом 5 хвилин отримаєте цю допомогу собі приват24. Я думаю, 50 гривень – це не така велика сума. Це набагато краще, коли ви будете годинами стояти на спеки в чергах в Приватбанку чи в інших банках. Плюс вам треба щось купити, якоїсь води купити, щось поїсти, поки ви будете стояти в черзі, скільки ви вже грошей потратите. А якщо ви будете в банках це робити, то вам ще можуть банківські працівники нав'язати послуги, наприклад, ту саму страховку, яку ви будете кожен місяць виплачувати по 30 чи по 50 гривень. А так ви заплатили 50 гривень, і ми це протягом 5 хвилин з вами зробимо, ви отримаєте свої гроші. Для цього я в опису під відео залишу посилання на свій телеграм, ви натиснете на нього і перейдете до мене в телеграм. І вже напишете, що ви хочете, щоб я вам допоміг через приват24 зробити цю послугу. І все, я з вами зв'язуюсь в телефонному режимі, ми це робимо. І так, продовжуємо. Далі обираємо валюту переказу, вибираємо гривню. І треба вибрати країну переказу. В СМС теж вказано країна переказу. Не знаю, яка у вас країна переказу, а в мене стоїть Італія. Вибираю Італію. Натискаємо далі. І ось ми бачимо, да, нам підтягнулися наш номер рахунку, сума, країна, те, що ми записували. Тут вибираємо карту, на яку ми хочемо перекинути гроші. Вибрали і натискаємо «Отримати». І бачите, переказ надіслано на виплату. Тобто буквально 10 секунд і гроші прийшли нам на карту. І от видно, да, переказ. Заходимо в наш гаманець. І як бачите, ось карта вже поповнена 2220 гривень. Тепер ви знаєте, як за 5 хвилин отримати переказ через Western Union від Є-допомоги, а іменно від продовольчої програми оон. Сподіваюсь, у вас все вийде і ви отримаєте цю допомогу. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.